Усім привіт, з вами знову я, Позитивний Кіт. Як ви вже змогли зрозуміти з назви відео, сьогодні ми поговоримо про Call of Duty Black Ops 6, яка або вам сподобається, або ви будете її ненавидити. Але на сьогодні це один з найкращих онлайн-шутерів. Ну так, дуже складно бути не найкращим, коли в тебе і конкурентів то немає. Але навіть так, гра має у собі велику кількість контенту для будь-якого гравця. Сюжет нової частини підсерії Black Ops відбувається у 90-х роках. Він обертається навколо команди агентів ЦРУ, яких тимчасно звільнили на час розслідування, та які повинні незаконно розібратися з новою загрозою у вигляді організації Пантеон, які, звісно, погані та яких треба ліквідувати, а інакше станеться дані засекречені. Де, звісно, оскільки це Black Ops, у сюжеті повинні бути присутні ігри розуму та промивання мізків, де в першу чергу, як майже в будь-якому сюжеті колди, він являє собою голлівудський фільм з постійним екшеном та харизматичними персонажами на екрані. Де в ігровому процесі розробники намагалися відійти від банального тиру, через що гра нагадала мені останній перезапуск Wolfenstein своїм казуальним стелсом та чудовим екшеном в своїй основі. Але водночас вона є дуже різноманітною у своїх місіях, від відкритого світу у Іраку до майже хітмену під час зустрічі з кандидатом у президент, де є кілька варіантів проходження, а також пограбування казино, так і до зомбі-хорору у підземній лабораторії зі стрьомними манікенами, чого я справді не дуже очікував, і багато інших, де по рівню різноманіттю ця гра для мене знаходиться десь на тому ж рівні, що і мій улюблений перший Black Ops. Та й взагалі серія Black Ops мені подобається набагато більше, ніж Modern Warfare. Так що сюжетний режим розповідає цікаву шпигунську історію, в якій не зрозуміло, кому можна довіряти, та цікавому, як мінімум для мене, сеттингу, з максимально різноманітним ігровим процесом. Єдиним спірним моментом для мене стала кінцівка, яка ну дуже така собі. Та сюжет, можна сказати, ні до чого не призводить, і все повертається до того, з чого почали. Ми знову працюємо на ЦРУ, як тайний підрозділ, якого, звісно ж, не існує. Мультиплеєр – це майже незмінний у своїй основі Call of Duty, в якому бої відбуваються на невеликих, але продуманих мапах, у різноманітних режимах, від контролю точки до банального командного боя, чи кожен сам за себе, в якому нова система переміщення omni movement відчувається особливо круто, зі своїм бігом назад, підкатами у будь-якому сторону та стрибками Макс Пейна. Через цю систему та чудову стрільбу гра відчувається по-іншому, ніж минулі Modern Warfare 2 та 3, через що і хочеться запускати все новий і новий матч, оскільки вони банально приємно граються. В цілому усі мапи відчуваються нормально, та на них відносно можна контролювати ситуацію під час матчу. Всі вони підходять для різних режимів та мають свою різну динаміку, від м'ясних боїв з постійним екшеном до більш тактичних ігор, де усі мапи зроблені так, що було відносно комфортно з різними видами зброї, від снайперських гвинтівок та автоматичної до дробовиків.
На сьогодні граються майже всі мапи, а ті, що не подобаються більшості гравцям, ігноруються, благо є голосування, де до початку матчу вибирається одна із 17 мап. Де одним із головних елементів будь-якого мультиплеєру, окрім самих матчів Call of Duty, є прокачка свого профілю, відкриття зброї, перків, кілстріків та джокерів, де кожна зброя також прокачується окремо, відкриваючи нові модулі, яких, хоча і стало менше, але їх вплив на зброю відчувається більше, де також, виконуючи завдання, відкриваються нові камуфляжі на зброю, яких доволі багато, від стандартних для всієї зброї сніжних та лісних до двох унікальних на зброю та чотирьох спеціальних та складних розблокування – золотий, платінум, дивний та космічний. Як хочу, так їх називаю.
А я взагалі кіт. І у мене лапки.
Ну а також відкриття завдання карток, профілю та значків. Також, як в класичних частинах серії, в грі з'явилася повноцінна система престижу, де після 55 рівня можна взяти рівень престижу, що дає нові нагороди, від скінів до екранів завантаження, але водночас зброю, перки та джокери доведеться відкривати заново. Тому тим, хто полюбляє гринд, ласкаво просимо сюди. Доволі унікальним та складним режимом є Call of Duty Zombie, який має на момент написання огляду три абсолютно різних мапи, не схожі одна на одну. Тим, хто ніколи не грав у цей режим, я спробую пояснити, чим він може вас зацікавити і затягнути на безліч годин. Базовий ігровий процес зводиться у тому, щоб як можна довше виживати одному чи з друзями у кооперативі, покупкою різної зброї та прокачкою її під час матчу, з відкриттям перків за валюту, яка дається за вбивство монстрів. Та кожен етап розділений на раунди, і після кожного з них зомбі будуть ставати все складнішими, жирнішими та смертоносними. Так, з одного боку це банальне виживання, а з іншого, водночас кожна із малочисельних мап має велику кількість секретів та великодинок, які можуть як допомогти під час матчу, даючи бонуси, або банально розвеселити гравців, або навпроти чимось налякати. Через що усі представлені мапи цікаво досліджувати для того, щоб відкрити усі секрети. Але також кожну мапу можна пройти, виконавши центральну великодинку. Для цього на локації потрібно зробити, на перший погляд, ряд не дуже логічних, але водночас місцями складних дій, для того, щоб дізнатися нову частину складного, але водночас дуже цікавого сюжету про альтернативні світи, експерименти вчених та зомбі-нацистів, де на сьогодні існує дуже багато різних сюжетних віток, як нових з Black Ops 6 та Cold War, так і старих частин, починаючи з World at War та закінчуючи Black Ops 4. Ну і також за проходженням мап дають різні нагороди у вигляді скінів на зброю та нових персонажів. У цьому режимі прокачка зброї та рівнів профілю є загальною з мультиплеєром, але також він має свої унікальні завдання та картки профілю, значків та камуфляжів. Тому, окрім сюжету та проходження мап у режимі, банально може засісти для гринду різних цікавих штук.
На сьогодні серія Call of Duty та Black Ops 6 зокрема є одним із найкращих онлайн-шутерів, в якому майже завжди є чим зайнятися, від проходження веселого голлівудського сюжету, харизматичними персонажами та ефектними моментами, яких дуже складно заскучати. Він водночас доволі короткий та проходиться за 6-8 годин, але утримує увагу гравця до самого фіналу, підкидуючи постійно щось нове. Своїм мультиплеєром, який може захопити на сотню годин та безліч матчів, який банально весело та цікаво грати, та постійно відкривати нову зброю, перки чи елементи кастомізації зброї та профілю. Так, це гринд, але це веселий та цікавий гринд, який заставляє грати по-різному, з різною зброєю, та в який можна легко залипнути, слухаючи на фоні якийсь підкаст чи аудіокниги на довгій ігровій сесії, оскільки він не вимагає від гравця максимальної концентрації чи потреби завжди бути першим, а завдання є доволі цікавими та легкими для їх виконання, для відкриття нових штук. І також зомбі-режим, який є доволі складним для нових гравців та ховає у собі дуже цікавий сюжет з неочікуваними поворотами та складними та трішки нелогічними завданнями,
Prove it. Check this out. Take a look at this.
про які тобі, звісно, ніхто не скаже, тому потрібно шукати гайди чи самому часами досліджувати локації, та в який можна банально цікаво залипнути, щоб побити рекорд друзів по раундам чи відкрити нову шкурку на зброю, тим самим затягуючи гравця у свої глибини. Із мінусів це вартість гри у майже 3000 гривень, що прямо дуже дофіга, навіть за таку кількість контенту. І чомусь майки не дуже хочуть робити нормальні регіональні ціни у нашому регіоні. Так і донатний магазин з великою кількістю скинів на будь-який смак, які можуть псувати атмосферу для деяких гравців. У грі присутній Battle Pass, який, слава Ктулху, можна окупити у ігровій валюті на покупки наступного, та який має у собі цікаві або красиві штуки, а не як у Diablo 4, де його постійно потрібно покупати. Тому, якщо ви шукаєте гру на сотню годин, то варто звернути свою увагу на нову колду, але лише по скидці, або якщо у вас є Game Pass, в який гра входить, тому що 3000 вона не коштує. І пам'ятайте, колда. Колда ніколи не змінюється. А з вами був Позитивний Кіт. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментарі, як вам гра та чи подобається вам Call of Duty. Та підписуйтесь на канал, все це дуже допомагає розвитку каналу. Ну що, побачимо вже у наступному відео. Мяу!